Свою думку, свою мрію, свої ідеї і достойно жити. Я щиро дякую усім вам за те, що ми всі разом сьогодні тут, на незвичайному вечорі, вечорі пам'яті, мітингу реквієму, де ми вшановуємо пам'ять героїв, героїв Небесної Сотні. Буквально декілька хвилин тому назад ви мали нагоду пересвідчитися в тому, як воно починалося. Продовження буде по завершенню. Але я б хотіла сказати, що на долю України час завжди видає чимало випробувань. Голодомор 1932-33 років, битва під Крутами, Бабин Яр. І саме сьогодні, 21 листопада, 10-та річниця Помаранчевої революції. Саме сьогодні, коли всі православні і греко-католики, всі християни святкують День святого Михаїла, Архангела Михаїла. Він є заступником нашого війська. Він завжди допомагав людям боротися за правду, відстоювати свої ідеї. Десь там, високо у Всевишнього, отримували ми через нього підтримку. І що сталося? 21 століття і знову вибух, вибух непокори проти тих, хто ціною власних амбіцій, вигоди, користі хотів повернути назад нас, українців, наше